Він любив свою роботу, він, в нього було, мабуть, це покликання, щоб він працював би в школі з дітьми. Так як він був вчителем фізкультури, в нього було дуже багато гуртків, і діти бігли на ті гуртки. Приходили зі школи, залишали портфелі вдома, і вони бігли, дивились на годинник, вони, вони чекали цього гуртка. Змагання з волейболом. Він тренував команду дівчат, які займали другі, треті місця по районі. Також возив хлопців шкільних, діток своїх на, на футбол, на змагання, також займав призові місця. Футбол він грав, він дивився всі матчі, хоч вони були б і вночі, але він ніколи не засинав, він дивився до кінця, вболівав за улюблену свою команду. Також він навчив своїх племінників грати в футбол, дивитися матчі. Де б він не був, при ньому завжди був телефон, він включав інтернет і дивився футбол. Ну, він жартома казав, що моя жінка ще не виросла. Ну, ну, так він говорив, але я знаю, що він дуже хотів, він дуже любить діток, то він дуже хотів. Може, в нього і була якась дівчина, ну, він такий був е, стіснительний. Він був дуже добрим братом. Він ніколи не залишив в біді ні мене, ні сестру, ні батьків. Він був сміливим, сміливим, що він, як дзвонив, коли був на позиціях, він дзвонив і жартував, що Віка, в мене все добре. І з хлопцями, і з побратимами. Побратими дуже його любили, цінили.
На ті такий от яка чудова майська ніч.
Мені його дуже не вистачає. Я дуже хочу до нього подзвонити. Не видаляю я його номер телефона. Завжди дивлюсь на нього, фотографії згадую, який він був щирим, добрим. І я б, мабуть, в першу чергу його обняла би і тримала його біля себе. І сказала б, що я його дуже-дуже сильно люблю.